Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі, пошкоджений Т Р Ц. Ворог вдарив по Дніпру ракетами і Б П Л А. Так поспішали, що загубили взуття. На березі Тиси затримали чергових ухилянтів. Допоможуть у фінансуванні критичних видатків бюджету. Україна отримала два і два мільярда доларів від М В Ф. Сьогодні вранці ворог атакував Дніпро. У місті пролунали кілька вибухів. Щонайменше п'ять людей загинули і сорок сім постраждали. У людей здебільшого осколкові поранення, різані рани, забої та переломи. У місті після ворожої атаки здійнялося кілька пожеж. Наразі рятувальники вже загасили вогонь. На місцях прильотів триває ліквідація наслідків. Завтра у Дніпрі оголошено жалобу за жертвами російських ударів.
Ранок для нас не дуже добре, для мешканців міста Дніпра. Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Володимир Зеленський зустрівся із головою сімдесят восьмої сесії Генеральної асамблеї О О Н. Це перший за майже тридцять років візит до нашої держави. Президент подякував за підтримку першого саміту миру і підсумкового комуніке і додав, що одним із практичних результатів саміту може стати нова резолюція щодо ядерної безпеки та безпеки ядерних об'єктів України. Проект такої резолюції Україна найближчим часом винесе на розгляд Генасамблеї.
Пане президенте, я хотів сьогодні обговорити з вами одну з важливих резолюцій, яка стосується безпеки на нашій Запорізькій АЕС. Я знаю, що вона вже була зареєстрована, вона могла би виступити продовженням нашого саміту миру. І ми хотіли, хотіли попросити вас продовжити працювати над, над нею. І я хотів обговорити це з вами.
В Одесі чоловік образив лікаря-ветерана на протезах і втік із ветеринарної клініки. Про це повідомив сам ветеринар Олексій Притула, який у вересні двадцять другого року отримав важке поранення, втратив обидві ноги, але повернувся до цивільної роботи. Відвідувач прийшов на прийом із собакою та попросив лікаря встати, аби той оглянув тварину. Ветеран попрохав чоловіка самому підійти і показав протези. Після цього відвідувач облаяв лікаря і пішов з кабінету.
Ну, вы не можете сказать?
Не можу. Пошел тогда ты. Друже, ти побачив мене? Пошел.
Україна отримала два і два мільярди доларів від М В Ф. Про це повідомив Денис Шмигаль. Прем'єр пояснив, що цей транш – частина коштів, передбачених програмою Є Ф Ф обсягом шістнадцять мільярдів доларів. Гроші допоможуть у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних вимог, зарплат медиків та учителів. На березі Тиси затримали чергових ухилянтів. Чотири чоловіки несли гумовий човен із рятувальними жилетами. Їх зупинили за триста п'ятдесят метрів до кордону. Один із порушників так поспішав, що загубив кросівок. Затриманими виявилися жителі Київщини, Запоріжжя, Кіровоградщини та Львівщини. За свій незавершений вояж один із них віддав шість тисяч доларів, ще троє по п'ять тисяч. Ми не досягнемо ситуації, коли всі люди будуть заброньовані. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Тарас Боровський. За словами військового юриста, фронт має існувати завдяки тилу, однак списки претендентів на бронювання можуть змінюватися.
Навіть якщо на сьогодні комусь здається, що перелік спеціальностей і можливостей для бронювання занадто розширений, або економічне бронювання надає занадто розширені можливості для того, щоб забронювати багато людей від призову по мобілізації, то в майбутньому, можливо, скажімо, Верховна Рада загалом, якби представники влади побачать цю ситуацію і тоді змінять правила бронювання або ж звузять коло осіб, так само, як вони його розширили. Ніщо, ніщо ж не забороняє його, скажімо так, потім зменшити.
Апеляційний суд залишив Миколу Тищенка під цілодобовим домашнім арештом. Нардеп намагався оскаржити обраний йому двадцять п'ятого червня запобіжний захід, однак суд не задовольнив клопотання політика. Нагадаю, що суди Тищенка почалися після його конфлікту з екс-військовим у Дніпрі. Політик носить електронний браслет та перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Окрім цього, на два місяці без права на заставу заарештували і охоронця нардепа. Ціни на українські землі сягли рекордних показників – сорок п'ять тисяч гривень за гектар. Згідно із дослідженням Київської школи економіки, середня вартість землі в Україні зараз на вісім і два відсотка більше, ніж у квітні, і на п'ять і шість відсотків більше, ніж у березні двадцять четвертого року. Вартість може коливатися залежно від регіону. Найдорожча земля у західних областях України, де гектар може коштувати понад шістдесят тисяч гривень. У східних регіонах, де ситуація залишається нестабільною через бойові дії, вартість землі дещо нижча. Зазначені ціни базуються на офіційних цифрах із реєстру майнових прав під час куплі-продажу, а ринкові ж ціни на землю можуть бути значно вищими.
Трамп хоче домовитися з Путіним про те, яку частину України Р Ф залишить собі. Про це пише Політико. У разі повернення до Білого дому Трамп хоче запропонувати Путіну угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не брати до альянсу Україну та Грузію. Також вони проведуть перемовини щодо того, яку частину окупованої території України Росія може зберегти. Про це виданню розповіли двоє експертів із нацбезпеки з оточення екс-президента США. Інша ідея Трампа – а це дворівнева система НАТО, за якою країни-члени альянсу, які витрачають на оборону менше двох відсотків від В В П, не користуватимуться захистом з боку США. Президент Зеленський у свою чергу сказав, що готовий зустрітися з екс-президентом США. Він наголосив, що Дональд Трамп повинен запропонувати свій план швидкого завершення війни з Росією, попередивши, що будь-яка пропозиція повинна уникати порушення суверенітету країни. Україна не готова йти на компроміси з Росією для припинення війни. Так голова Офісу президента України прокоментував останню мирну пропозицію Путіна щодо відводу українських військ з усіх анексованих Росією територій. Відповідаючи на запитання про заяви Дональда Трампа щодо швидкого завершення війни, якщо його оберуть до Білого дому, Єрмак сказав, що Київ прислухатиметься до порад, якщо щодо досягнення справедливого миру. Орбан у Києві закликав до припинення вогню та переговорів з країною-агресором, тобто з Р Ф. Він назвав питання війни в Україні найважливішим за сьогодні для Європи. Каже, так буде і надалі упродовж наступних шести місяців головування Угорщини.
Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна е, трошки інакше піти, е, зробити е, перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин.
Наш журналіст Олександр Саюн поцікавився у киян, як вони ставляться до мирної пропозиції Орбана. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Ми не знаємо, хто це такий.
Це прем'єр Угорщини.
Ну, то і добре, хай буде прем'єром.
О! Е, я рік прожила в Будапешті, тому хочу сказати, що е, в принципі весь народ, дуже більшість підтримують Орбана.
А ви як ставитесь особисто?
Негативно.
Чому?
Ну, тому що ця людина, яка взагалі ставить палки в наші колеса нашої держави, тому однозначно ні.
Припинити вогонь і йти на перемовини з Росією. Як вам така його ініціатива?
Ну, насправді я вважаю, що перемовини потрібно було робити раніше.
Угу.
Не тільки коли він зараз приїхав, все треба, треба починати. Ні, звісно. Але я думаю, що краще буде для народу йти на перемовини в найближчий час.
Припинити вогонь і розпочати перемовини з Росією. Така була ініціатива Орбана. Як ви до неї ставитесь?
Ну, я вообще за мир, и надо договариваться, садиться, да. Ну, рано или поздно все равно будем договариваться. Только еще ля- лягут люди, правильно?
Угу.
Тысячи, сотни тысяч. Мирных, военных всех. Ну, рано или поздно все равно наступит мир и будут договариваться. Не сегодня, завтра, через месяц, через год.
Угу.
Поэтому я за мир.
Погано. Більш негативно.
Як ви до цієї ініціативи ставитесь?
Ну, тут, знаєте, е, дві сторони медалі, тому що вони ж ставлять свої умови, на які ніхто з українців йти не хоче. Тому я не знаю, як ставитись до перемовин. Тільки якщо вони будуть йти на якісь поступки, бо з нашої сторони не може бути ніяких поступок.
Хто це такий взагалі?
Будемо сподіватися, що все, що вони зараз говорять, буде правдою, і вони справді підтримують Україну так, як мала б відбутися ця підтримка.
Запропонував Україні припинити вогонь і піти на перемовини з Росією. Як ви ставитесь до такої ініціативи Орбана?
Якщо ми припиняємо вогонь, тоді всі втрати, які були проведені ем, станом на зараз, всі наші хлопці, які загинули, тобто виходить, що вони загинули просто так. Е, а з другої сторони, якщо ми продовжуємо далі цю е, ну, боротьбу, то відповідно мобілізація є просто необхідною і відповідно там мій батько, там мій хлопець, там мої рідні, вони будуть, ну, тобто мають воювати.
Хто це?
Це прем'єр Угорщини. Він нещодавно приїздив до нас.
Ніяк не ставлюсь. Вони хочуть заграбастати територію України.
Закарпаття саме?
Да, да.
Угу. Але нам з ними потрібно розмовляти, певний діалог, налагодити відносини, як ви гадаєте?
А на, на що це буде впливати?
Пропонував Зеленському припинити вогонь і розпочати перемовини з Росією. Підтримуєте таку ініціативу чи ні?
Не, не знаю. На, на розсуд президента.
Угу.
Тут, тут, тут немає правильного варіанту.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.